Вітаю! Сьогодні буду говорити про натюрморт видатного італійського художника. Ось він перед вами, Мікеланджело Мерізі да Караваджо. Хочеться, щоб виникло розуміння, що художник – це не просто той, хто бере пензлик і малює все, що завгодно. Що картина – це просто якийсь художній відбиток реальності, відбиток, створений фарбою на полотні, з натури. Ні. Не все, що намальовано, то є картина. Картина – це є плід тривалої, складної інтелектуальної праці художника. І ось на цьому прикладі і на прикладі майбутніх картин, які я хочу розібрати в наступних сюжетах, я спробую довести, що картина – це не просто фіксація зображення, що оте, що просто художник фіксує, це ніби таке тренування, це як тренування спортсмена, тренування своєї руки, тренування свого ока, але не більше того. А картина створюється зусиллями думки, звісно, не без майстерності. Коли немає майстерності, тоді немає картини, але й при тому, коли немає інтелектуальної праці, так само картини немає. Сьогодні будемо говорити про мистецтво італійське, про одного з моїх улюблених італійських митців Мікеланджело Мерізі да Караваджо. Мікеланджело народився в Мілані і ранні роки свого дитинства провів у містечку, невеличкому італійському містечку Караваджо. І коли вирішив вже стати художником, то брав собі за псевдонім ось таку похідну назву від того містечка, де провів свої дитячі роки, тому що Мікеланджело, як видатний художник в Італії, вже був, і бути другим Мікеланджело було б дивно. Сьогодні ми не будемо говорити про біографію Караваджо, а поговоримо про один з його найвидатніших творів, і це не біблійський сюжет, не багатофігурна картина, це звичайний натюрморт. Той жанр, який тривалий час і навіть сьогодні недооцінюють і вважають другорядним. Варто сказати, що наприкінці XVI століття народився Караваджо в другій половині XVI століття, і наприкінці цього століття він переїздить з Мілана до Риму і починає працювати в Римі у одного з римських художників Джузеппе Чезаре, який займався тим, що писав квіти, плоди, квіткові натюрморти. І ось саме це дуже має вплив на ранню творчість Мікеланджело Мерізі да Караваджо. Подивимось кілька його робіт, які зображають юних хлопців з фруктами і квітами. І ось ця частина натюрморту, яка, в принципі, може бути і самостійним натюрмортом, кошик із фруктами, дуже доповнює ці його образи. Це і загальновідомий лютніст, одна з найвідоміших картин Караваджо. Це хлопчик, якого вкусила ящірка. Там теж дуже вагому таку роль відіграє натюрморт, а саме кошик з фруктами. Його Вакх, де перед фігурою майже оголеного хлопця знаходяться ті самі фрукти. І вже в останній, як вважається, в останній рік XVI століття Мікеланджело пише єдиний свій натюрморт, хоча різні дослідники мають різні думки, але цей натюрморт точно приписують Караваджо. Взагалі Караваджо не підписував своїх творів, не датував їх, тому не так легко визначити, які саме йому належать. Ось перед вами натюрморт, який називається «Кошик із фруктами» і датований 1599 роком. Взагалі це дуже такий ідеальний натюрморт. Це, можна сказати, символ натюрморту, знак натюрморту. Це щось подібне до таких платонівських ідей. Це ідея натюрморту, це формула натюрморту. Треба зважати на те, не лише на те, наскільки майстерно він написаний, а взагалі, як він поставлений. Якщо подумати і подивитися, то тут ми не бачимо, на чому точно стоїть цей кошик із фруктами. Просто в нижній частині формату, в нижній частині композиції йде така коричнева смуга, на якій встановлений цей кошик. І зрозуміти, стіл це, чи це просто смуга, ми не можемо. Просто наша уява, вона додумує і за нашим досвідом розуміє, що це має бути стіл. А в якому просторі знаходиться цей натюрморт, ми теж не розуміємо. Ми не знаємо, де він знаходиться, чи це стіна за ним, чи це якесь приміщення, чи ще щось. Це просто якась світла поверхня позаду.
Це такі умовні речі, в які поміщені дуже конкретні, дуже прописані, дуже детальовані фрукти у не менш гарно прописаному кошику. А як встановлений цей кошик, теж важливо подивитися, де знаходиться глядач, де знаходиться рівень горизонту. Скоріше за все, ми дивимося на цей натюрморт, художник спонукає нас на нього дивитися з того рівня, де закінчується стільниця, де розташована основа цього кошику. І ось така постановка натюрморта, вона дає враження монументальності. Це дуже невеличка річ, дуже невеликого формату натюрморт, але при цьому він створює таку атмосферу відчуття знаковості, відчуття величі, монументальності через оцю позицію. Якщо, наприклад, порівняти з дуже відомими і тими, хто паралельно працювали над натюрмортами, а саме голландськими художниками, то вони обирають абсолютно іншу позицію подачі натюрморта. Вони дивляться на натюрморт з верхньої точки, вони роздивляються все, що знаходиться на столі. Тут ми самої стільниці, поверхні столу не бачимо абсолютно. Але художник дає відчуття простору при тому, що ось цього розкриття перспективного столу немає. Він трішки висуває край кошика за оцю лінію, дає тінь вниз, і в нас відбувається відчуття, що цей кошик виходить на нас. Він виходить на нас і запрошує нас в картину. Ми відчуваємо цей простір за рахунок ось такої постановки і саме такого освітлення. До речі, Караваджо – великий майстер освітлення, і у цьому натюрморті він теж обирає таке непросте освітлення, освітлення збоку, що дає можливість якісь об'єкти показати повністю освітленими, якісь напівосвітленими, а інші перевести до тіні. Це натюрморт в незрозумілому просторі, але в цьому він стає ще більш незрозумілішим, цей простір, коли ти починаєш роздивлятися, що ж там зображено. Не все, що зображено, не всі фрукти, вони лежать саме в кошику. Є з правої сторони гілка, яка десь росте, яка виходить звідкись. На цій гілці не засохле листя, вона зламана своєму кінчику, і вона підходить до кошика. Висять якісь дві такі ягідки, і це дає нам простір до уяви. Ми починаємо думати, що це за гілка, звідки вона йде, можливо, кошик знаходиться і не у приміщенні. Варто роздивитися, як саме зображені фрукти і які це фрукти. Дуже детально, дуже чітко, дуже красиво прописаний натюрморт, але чи написаний він з натури? На думку дослідників, такий натюрморт написаним з натури не міг би бути, тому що так само, як голландські художники писали свої квіткові натюрморти, поєднуючи в одному букеті квіти, які не квітнуть і не ростуть одночасно, тобто якісь квітнуть в одному місяці, інші в іншому. Але для тієї символіки, яку несе голландський натюрморт, дуже було важливо підбирати певні квіти, щоб розповідати ту чи інакшу історію. Караваджо тут не розповідає історію, але він створює такий натюрморт-знак, натюрморт-символ, натюрморт, який говорить про дуже важливі філософські речі. І він збирає, на думку дослідників, у цьому кошику не випадкові фрукти, які символізують всі чотири пори року, і вони ростуть протягом всього календарного року. Ну, мабуть, вони так ростуть в Італії, там, де тепло. Цього я не знаю. Тут є деякі фрукти, назв яких я не знаю, і не мала бажання дізнаватися, але ми точно тут бачимо груші, бачимо яблука, бачимо різні сорти винограду. Ми бачимо ці фрукти, не всі є такими стиглими, красивими. Є ті, які вже показують на собі ось такі якісь гнилі плями. Тобто це відсилка до того, що нічого не вічне. Так само і листя, воно так ніби зліва направо змінюється зліва, дуже такі свіжі листочки, по центру вони вже ближче до центру композиції, до центру цього кошика, вони ніби кимось поїдені, вони порвані.
Вони починають сохнути біля ось цієї гілочки, що йде з правої сторони, вже повністю засохлий листок. Для чого це було потрібно? Ну, скоріше за все, тут не одна мета. По-перше, показати себе майстром передачі абсолютно різних станів, показати, що ти можеш написати щось і стигле, і те, що вже зіпсоване, показати сухе листя і показати листя свіже. І, до речі, на тому найбільшому листочку там є такі блакитні відблиски. Можливо, все це відбувається і дійсно на вулиці, де ось такі красиві рефлекси від неба йдуть. І, ну, до речі, рефлекси розташовані якось так по центру, при тому, що освітлення ніби має падати чітко зліва і бути боковим. Це ще говорить про те, що цей натюрморт не писався з натури. Оцей підбір фруктів, які ростуть у кожну пору року, зміни, які з ними відбуваються, це натяк на те, що відбувається в нашому житті взагалі, сутність життя, народження, юність, молодість, старість і смерть. Це відсилає нас до такої теми і натюрморту, і не лише натюрморту, а такого жанру, як ванітас, який говорить про те, що ніщо не вічне в цьому світі, все дуже мінливе, все швидкоплинне. І ось у Караваджо ми бачимо подібне рішення в натюрморті. Якщо голландці в натюрморті обов'язково говорили про людину, ми в кожному голландському натюрморті відчуваємо, що людина десь тут була, або вона повернеться, або вона розрізала фрукти, залишила недоїдений сніданок, то в італійському натюрморті цього немає абсолютно. Він живий, він плотський, він не такий символічний, як голландський, незважаючи на те, що ось ця тема невічності і тлінності життя тут передається. Але при цьому Караваджо саме у цьому натюрморті, хоча натюрморти в італійському мистецтві були завжди ще з давніх часів, він тут Розкриває ставлення взагалі італійської культури до світу і культури гуманістичної, побудованої навколо людини, культури, яка дуже цінувала і цінує життя, його сутність. Ось тут ми бачимо натюрморт, в якому немає людини, немає натяку на людину. Тут відбувається життя, але не менш важливе життя. Він ставить натюрморт так і пише його так, ніби це не щось менше, ніж портрет. Цей кошик із фруктами, він стає на той самий рівень, що і зображення людини, бо в природі немає чогось меншовартісного, все є цінне. І ось цей натюрморт є однією з найбільш геніальніших картин італійського мистецтва. Мабуть, після ось такого погляду на натюрморт можна зрозуміти, що він не є другорядним жанром. І дуже багато натюрмортів в історичному контексті доводять це. Щиро дякую за увагу.